Тенденція була така, що судді займали, як висловлювався міністр соціальної політики, державницьку позицію. Типу, Кабмін, Кабмін має право встановлювати порядок індексації, що ви від нього хочете? Він як хотів, так і встановив. Не, не запутуйте нас цими індексаціями. Тобто судді взагалі не хотіли розбиратися з цим питанням. Це ми бачили з апеляційних, з апеляційних проваджень, і коли я приймав участь в одній з апеляційних, розгляді з апеляційних скарг, то я просто розумів по тих питаннях, які мені задавала головуюча колегії, що вони взагалі не розбираються і не розуміють, про що ми судимося, чого ми взагалі прийшли в суд. Тобто їм пенсійні питання, якщо немає практики Верховного суду, вони не хочуть напружувати свій мозок, не хочуть чи не можуть напружувати свій мозок, щоб розібратися в цьому питанні. Їм треба дочекатися практики Верховного суду і потім, просто потім під копірку її е, ну, скопіювати і використовувати в своїй діяльності. Тенденція була така, що судді займали, як висловлювався міністр соціальної політики, державницьку позицію. Типу, Кабмін, Кабмін має право встановлювати порядок індексації, що ви від нього хочете? Він як хотів, так і встановив. Не, не запутуйте нас цими індексаціями. Тобто судді взагалі не хотіли розбиратися з цим питанням. Це ми бачили з апеляційних, з апеляційних проваджень, і коли я приймав участь в одній з апеляційних, розгляді з апеляційних скарг, то я просто розумів по тих питаннях, які мені задавала головуюча колегії, що вони взагалі не розбираються і не розуміють, про що ми судимося, чого ми взагалі прийшли в суд. Тобто їм пенсійні питання, якщо немає практики Верховного суду, вони не хочуть напружувати свій мозок, не хочуть чи не можуть напружувати свій мозок, щоб розібратися в цьому питанні. Їм треба дочекатися практики Верховного суду і потім просто потім під копірку її ну, скопіювати і використовувати в своїй діяльності.